Важко передати, наскільки шаленою була популярність консолей у дев'яностих. Super Nintendo, Sega Mega Drive, а згодом PlayStation, Nintendo шістдесят чотири і Dreamcast. Усі вони боролися за місце під сонцем і в прямому сенсі формували уявлення про домашній геймінг. Консольна сцена тоді була буквально на піку. Паралельно ж зростала і комп'ютерна індустрія. П К ставали дедалі доступнішими, а інтернет швидшим. Форуми, блоги і файлообмінники почали формувати перші онлайн-спільноти. Ентузіасти обмінювалися знаннями, експериментами, саморобними програмами. Саме тоді інтереси двох таборів, консольщиків і ПКшників, почали перетинатися. Як ми вже згадували у відео про NESticle, перші емулятори були складними в розробці, вимогливими до системи і технічно нестабільними. Ті ж iNES або вже згаданий NESticle з великими труднощами відтворювали кілька спрайтів у маленькому віконці. Але з переходом графіки у три D ситуація ускладнилася ще більше. Консольна архітектура ставала набагато складнішою. Повноцінна емуляція потребувала не просто хороших специфікацій, а ще й глибокого розуміння того, як працює кожна деталь заліза PlayStation або Nintendo шістдесят чотири. Більшість перших емуляторів PlayStation один були жахливо нестабільними. Іноді грати було просто неможливо, все зависало, глючило або й взагалі не запускалося. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році все змінилося. З'явився Bleem! І буквально як NESticle кількома роками раніше, він захопив увагу всієї сцени. На відміну від багатьох емуляторів свого часу, Bleem був не лише технічно проривним, а ще й навпрочуд зручним для користувача. Простий інтерфейс, підтримка антиалайзінгу, вища роздільна здатність. Все це робило ігри з першої PlayStation значно привабливішими. Звісно, відчутніми ці покращення були лише за наявності відеокарти, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому її мали далеко не всі. Але для тих, у кого вона була, це виглядало як магія. Тоді ще не існувало Patreon чи донатних платформ, тож підтримати розробників можна було лише напряму. Bleem продавався за тридцять доларів як звичайна комерційна програма. За ним стояла маленька команда, всього двоє людей. Один із них Ренді Лінден, вже відомий вам, якщо ви подивилися відео про неможливі порти, як автор крутого порту Doom для S N E S, а керував компанією Девід Херпольсхаймер. До речі, назва Bleem розшифровувалася як Best Little Emulator Ever Made. Скромно, але амбітно. Як і NESticle, Bleem був створений повністю з нуля, написаний на асемблі без використання жодного рядка коду від Sony. Завдяки зворотньому інжинірингу Лінден зміг обійти всю закриту архітектуру PlayStation і змусити ігри працювати на звичайному П К. Хоча для запуску все одно потрібен був оригінальний диск гри. Bleem не обходив захист повністю і не читав I S O образів. Формально. Ще однією особливістю емулятора був його вибірковий підхід. Замість підтримки всієї бібліотеки з тисячі ігор, розробники зосередилися на кількох десятках найпопулярніших тайтлів. Такий підхід сьогодні використовують навіть самі Sony і Nintendo, реалізуючи зворотню сумісність, але на той момент це був новаторський крок.
На тлі загального полювання на емулятори у дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках, коли десятки сайтів закривали за порушення авторських прав, а схожий проект Connectix після чотирьох років судових баталій був зрештою придушений і поглинений самою Sony, поява Bleem стала справжньою сенсацією. І так, сенсацією настільки гучною, що вже через два дні після релізу, у березні дев'яносто дев'ятого, в двері офісу Bleem постукали юристи Sony з офіційним позовом до суду. І це було не просто формальністю. Sony справді хвилювалися. Такі як вони компанії часто продають консолі собі у збиток, компенсуючи це ліцензійними відрахуваннями з ігор. Тоді за одну гру Sony отримувала приблизно десять доларів. Це була її головна стаття прибутку. З міркувань компанії, якщо ж люди могли запускати ті самі ігри де завгодно, сенс у ліцензійній платі просто зникав. Девід ще до релізу емулятора в інтерв'ю ай джі ен у тому ж році захищав проект зі словами: «Ми не очікуємо проблем із боку Sony. Ми зробили все можливе, аби захистити не лише наш продукт, а й права самої Sony та розробників ігор для PlayStation. Не знаю, що ще б можна було зробити». Але навіть попри те, що Bleem був повністю чистим з юридичної точки зору, судовий процес – це завжди дорого, особливо коли проти тебе стоїть гігант. І хоча користувачі були в захваті, а продажі йшли більш ніж добре, двом людям із новоствореної компанії було складно витримати фінансовий тиск. І так почалася війна Sony та ще одного емулятора. До речі, є кумедний епізод з того ж часу. На виставці у травні дев'яносто дев'ятого між представниками Bleem та Sony виникла суперечка. Розробники демонстрували свою програму на прикладі Gran Turismo, і Sony під ультиматумом організаторам домоглася, щоб Bleem прибрали монітори, аби їх не вигнали з виставки повністю. Це був один із небагатьох моментів цій історії, коли Sony вийшла переможцем. А от у суді їм пощастило менше. Суд визнав, що Bleem не порушує прав Sony і не займається недобросовісною конкуренцією. Один із суддів навіть виписав записний припис, буквально назвавши це спробою захистити Давида від Голіафа. Це був справжній прецедент і без перебільшень перемога для всього світу емуляції. Це дало команді можливість перевести подих. І тоді ж сталося дещо неочікуване. Bleem з'явився на Dreamcast, першій консолі шостого покоління від Sega, прямого конкурента Sony. Але як Sega взагалі це дозволила? Справа в тому, що ранні моделі Dreamcast підтримували формат M I L C D, експериментальний носій, на який компанія покладала великі надії. Передбачалося, що музиканти випускатимуть інтерактивні альбоми на цьому форматі, але вони не поспішали. Всього вісім таких вийшло на консолі, і всі вони на японському ринку. А от ентузіасти навпаки, швидко знайшли спосіб запускати через M I L C D самописні диски з будь-яким софтом, включно з емулюванням. Це дало можливість компанії випустити офіційні коробкові версії емулятора під Dreamcast, причому не універсальні, а повністю оптимізовані під конкретні ігри. Так з'явилося три окремі диски: Gran Turismo два, Metal Gear Solid і Tekken три.
Кожен з них було налаштовано вручну, з індивідуальними патчами, покращеною графікою і стабільною роботою. І що найкумедніше, ігри з платформи Sony виглядали краще на Dreamcast, ніж на самій PlayStation. Ці диски випускалися під назвою Bleemcast, і сьогодні вони все ще згадуються на форумах, ретро-ресурсах та аукціонах, як один із найкрутіших проєктів ігрової індустрії. По суті, до сих пір це залишається найкращим із легальних способів зіграти в ці ігри. Bleemcast став несподіваним успіхом, продажі були хороші, а спільнота підтримувала проект. Але після року безперервних судових баталій, погроз, тиску і психологічного виснаження це виявилось занадто. Ще один позов, ще один виток юридичних витрат. І все, компанія більше не змогла триматися на плаву. У листопаді дві тисячі першого Bleem офіційно припинив існування. Вони виставили на eBay усе, що залишилось: обладнання, архіви, документацію і величезну бібліотеку ігор, яку використовували для тестування та розробки. Саме ця історія, історія емулятора Bleem, стала символом. Символом того, що навіть маленька команда, без доступу до великих бюджетів, без підтримки великих корпорацій, з простою ідеєю, може кинути виклик гігантам і виграти. Так, можливо, Bleem з'явився зарано. Світ відеоігор у кінці дев'яностих був диким, з неписаними правилами, жорсткими судовими атаками і страхом перед будь-якою альтернативою. Але саме завдяки таким проектам, як Bleem, сьогодні існує ер пе ка ес три, Dolphin та інші емулятори. І вони не бояться юридичних загроз, бо є прецедент, є історія перемоги, і є віра в те, що емуляція – це не злочин, а спосіб зберегти культурну спадщину. Хто знає, можливо, якби не перемога Bleem, ми б так і не отримали сучасних інструментів, які дозволяють запускати наше ігрове дитинство на сучасному обладнанні, і не змогли би зберегти ігри, які компанії вже давно забули самі. До речі, буквально під час написання тексту до цього відео, емулятор, або той, хто тримає за собою його трейдмарку, почали на кікстартері збір коштів під відкриття онлайн-платформи, на якій люди зможуть зіграти в старі відеоігри та подивитися ретро-контент. Скам це чи новий початок для легендарного імені, дізнаємось вже найближчому майбутньому. Дякую за перегляд, якщо було цікаво, гляньте телеграм-канал, там я інколи публікую додаткові матеріали, скріни і інші цікавинки, які не потрапляють у відео. Можливо, вам також сподобається відео про перший безкоштовний емулятор, який теж часто згадувався сьогодні, або ж ось це, яке YouTube підкинув спеціально для вас.